В одному із попередніх відео я розповідала, що просто взяти і відпустити контроль силою волі неможливо. Бо надмірний контроль – це взагалі стратегія справлятися з життям. І просто так взяти і перестати користуватися своєю стратегією – це, в принципі, є досить погана ідея і вона неможлива на практиці. Бо захисні механізми вашої психіки, скоріше за все, і не дадуть вам цього зробити. Але все ж є стратегія, як ми можемо вчитися поступово, крок за кроком відпускати контроль. Про те, як саме, я розповідаю сьогодні. Привіт, я Анна Кралюк, психологиня, психотерапевтиня, пі ейч ді та авторка цього каналу. Отже, якщо максимально спрощено сказати, то необхідно вибудувати іншу робочу стратегію в своєму житті, яка замінить стратегію контролю, таку більш гнучку, адаптивну, без тих побічних ефектів, які дає надмірний контроль. І в кожного ця стратегія буде своя, неповторна. Тому якби однієї поради, яка з усіма спрацює, у мене для вас немає. Але я зараз опишу на прикладі, як це відбувається поступово і як це можливо робити на практиці. Отже, для того, щоб зрозуміти, що взагалі має бути на місці контролю, ми для початку маємо навчитися відслідковувати, а що ж є у нас, так? Тобто всі моменти, коли я вмикаю свій надмірний контроль. А для цього ми маємо стати взагалі більш усвідомленими, взагалі розвинути цю свою здатність до самоспостереження. І це непроста і величезна робота над собою. Бо це про те, щоб більше розуміти себе, відчувати себе і на емоційному рівні, і більш уважними бути до своїх реакцій, розуміти, чому вона вони у нас є і саме такі, і взагалі усвідомлювати, як я взаємодію з людьми, як я себе проявляю, як я будую комунікацію. І це такий, я б сказала, один із рівнем, з рівнів, на якому ми маємо працювати над собою. Це рівень усвідомленості, розвивати свою усвідомленість. Бо є також інший рівень, це вже рівень нашого досвіду. Адже наш життєвий досвід, дитячий досвід, він взагалі вчить нас певних стратегій в житті. І якщо ми не розуміємо, звідки я такий контролер виросла, то нам буде складно просто взяти і відпустити той контроль. Тобто розуміння, звідки це в мені, розуміння цих своїх внутрішніх частин і того, як вони інколи беруть верх і керують нами, є дуже важливим досвідом. Наприклад, у людини є надмірний контроль, що проявляється на різних рівнях. Ця людина контролює свої почуття, болі, суму, безсилля, можливо, контролює свою агресивність. Людина контролює свої потреби, наприклад, потребу у відпочинку, тобто така вона є надмірно працьовитою. Також цей контроль може бути проявлений в такому жорсткому режимі дня, такому ригідному, знаєте, коли все має бути так, як заплановано і не інакше. На матеріальному рівні така надмірна заощадливість, коли людина не дозволяє собі тратити гроші на свої хочу, тільки на те, що треба. Також класика прояву контролю – це безкінечний моніторинг новин, це теж контроль за новинами, за подіями. На рівні тіла це буде така велика м'язова напруга, неможливість розслабитися, поганий сон такий перезбуджений, можливо, якісь харчові розлади, або ж, можливо, проблеми з тим, щоб переживати оргазм та взагалі збуджуватись. Тобто ми бачимо, що контроль проявлений, ну, майже у всі, та, у всіх сферах життя, так? І просто взяти його так різко відпустити, ну, неможливо, це занадто. Але якщо людина проходить тривалу, стабільну психотерапію, в процесі вона буде ем, розвивати свою усвідомленість і поступово усвідомлювати всі ці прояви контролю, масштаб свого контролю. Також вона буде досліджувати причини свого контролю, чому довелося все ж розвивати собі це і чому я продовжую цим користуватись. Так? Можливо, вона буде пробувати поступово проживати якісь свої почуття, які вона раніше контролювала. Наприклад, десь дозволить собі все-таки розплакатись на терапії, або ж дасть місце суму. Або ж, можливо, вона почне потрохи проживати свої дитячі травми, якісь болі, якісь втрати, кризові періоди свого життя. Тобто дасть місцю, місце проживанню взагалі. Можливо, буде потрохи все більше і більше дозволяти собі відпочивати, можливо, десь відмовитися від якоїсь роботи, буде потроху давати право іншим бути такими, які вони є, наприклад, відпускати контроль за дітьми, за рідними, за партнером, дозволяти їм бути не ідеальними, мати право на помилку. Можливо, буде дозволяти собі переглядати новини все менше і тільки там один раз за день чи один раз в кілька днів.
На рівні тіла людина почне потроху все більше турбуватись про своє тіло, давати йому добрий сон, збалансовану їжу, спорт, масаж та інше. Тобто ми бачимо, як поступово, крок за кроком, ця людина вибудовує іншу стратегію, яка заміщає надконтроль. Це стратегія турботи про себе та прийняття, прийняття себе, прийняття інших. І е, ця нова стратегія, така більш здорова, поступово вона е, замінить контроль. Так? Тобто ми не відмовляємося від контролю, а ми заміняємо е, іншим, так? Іншим те, що теж працює, і працює навіть краще, бо немає побічних ефектів, які дає нам надмірний контроль. Чи можливо робити все це на рівні дій і самостійно? Я думаю, що чисто теоретично так. Але особисто в мене немає такого досвіду. Для мене невід'ємним є усвідомлення, чому так і що я не хочу до себе так ставитися, як ставились до мене мої батьки. І оце бажання бути для себе достатньо хорошими батьками і моніторинг е, того, що не робити з собою, як робили зі мною, для мене є теж додатковим інструментом. Можливо, він є не обов'язковий, можливо, без аналізу досвіду, просто на рівні дій, це теж можливо. Я не знаю, просто у мене такого досвіду немає. Ем, але м- я не впевнена, що без такого підтримуючого, теплого психотерапевта і його доброго приймаючого ставлення до мене я змогла б дійсно самостійно змінити це, зробити цю зміну, так, втілити цю нову стратегію в своєму житті. Тому я не можу сказати, що це неможливо, але в моєму випадку було так, тому чесно з вами про це ділюсь. І вважаю, що терапія – це, звичайно, чудовий інструмент для того, щоб змінити якість свого життя і якби звільнитися від всякого непотребу. Я дякую вам за увагу. Я надіюсь, це було, була цікава для вас інформація, яку ви, можливо, надихнетесь втілювати в своє життя. Залиште, будь ласка, який-небудь фідбек, коментар, що-небудь, якийсь зворотній зв'язок. Дякую за увагу і до нових зустрічей. Пока-пока!